восьмого травня – день жалоби, а червоні прапори поза законом. Депутати міськради заборонили на території Львова використовувати символіку ес ер ес ер, а також комуністичну та нацистську. Вивішувати її на будівлях та використовувати під час масових заходів відтепер не можна. Нагадаємо, минулоріч на сесії вже приймали таку ж ухвалу, однак прокуратура тоді її опротестувала у тій частині, де йшлося про використання прапора перемоги. Поміж тим, розгорнути прапор цьогоріч дев'ятого травня комуністи Львова вже пообіцяли. Натомість восьме травня відтепер у місті буде днем жалоби за жертвами тоталітарних режимів. Міський голова Андрій Садовий запропонував прописати ухвалу про день жалоби так, аби вона відповідала практиці інших міст Європи щодо відзначення цього дня.
восьмого травня весь світ є в скорботі за жертвами невинно убієнними, за тими людьми, які боролися з фашизмом. І наш обов'язок також у Львові вшановувати людей, які віддали своє життя.
На території міста вивішуватимуть державні прапори із жалобними стрічками. Також цього дня заборонять розважальні заходи.